Виявити і знищити ворога. Прикарпатські посадовці передали військовим чергову партію техніки. Цього разу 10 квадрокоптерів та 5 засобів радіоелектронної боротьби отримали бійці 42-ї окремої механізованої бригади. Вартість обладнання майже 3 мільйони гривень. Ці кошти спрямували із обласного бюджету.
Подякувати як вам особисто, так і всій громаді Прикарпаття за цю допомогу. Воно допомагає нам виконувати ті задачі, які ми виконуємо кожного дня, більш ефективно. Ну і якщо більш ефективно, значить, ми за допомогою тих засобів зберігаємо життя і здоров'я свого особового складу.
Нещодавно відбувся також благодійний аукціон на підтримку 42-ї окремої механізованої бригади. Віталій Васильович займається все закуповує. Найближчий час ми також все те, що ви дали нам пропозицію, ми передамо якнайшвидше. Тому що розуміємо, часу немає, зволікати немає коли. Сьогодні треба всі зусилля спрямовувати на пріоритет. Перший пріоритет для нашої області – це є оборона нашої країни.
Сподіваюся, що завдяки громаді нашій, завдяки платникам податків, ми ще неодноразово будемо зустрічатися і допомагати нашим Збройним силам, бо ситуація непроста, але водночас спільними зусиллями ми впевнено йдемо до перемоги і зупинки цієї війни.